Христос, знаєте, от сказав би, приємно було, що він ось бачив тих людей, які повірили в нього. І він не говорить, що слухайте, ви спасенні. А він говорить, слухайте, ви діти дьявола. Бо ваше життя, воно просто-напросто свідчить про, зовсім про інше. І сьогодні ми розпочинаємо дев'ятий розділ Євангелія від Івана. У нас такі перериви йдуть, чи там свята, чи ще щось, знаєте, десь ми багатенько, мабуть, збиваємося, але, друзі, потихеньку да, ми йдемо, і дуже добре, щоб ми, знаєте, перечитували. Про що говорить нам дев'ятий розділ? Хто пам'ятає?
Исцеление слепорожденного.
Зцілення сліпонародженого. Ця глава, ви знаєте, вона повністю про цю подію. І така головна думка – це те, що, знаєте, про те, що сліпі стають зрячими, якщо ми беремо духовний, духовний смисл цього. А ті, хто бачать, залишаються сліпими. Оце головна думка е, дев'ятого розділу. Тому хочеться, друзі, ми сьогодні не будемо читати всю главу. Ми сьогодні прочитаємо десять, сім віршиків, над ними поговоримо, будемо говорити сьогодні про хвороби. От, але хочеться, щоб ми, знаєте, якщо дасть Господь життя, можливості, ми наступний раз продовжимо. І хотілося б, щоб ви могли вдома перечитати. Просто ця глава сорок один віршик, і, знаєте, її треба, щоб в контексті десь держати. Але зараз ми сьогодні поговоримо трохи в іншому напрямку. Ось, але також, це, знаєте, це говорить, ну, для нас, я думаю, будуть важливі речі. На це Христос звертав увагу в перших семи цих віршах. І ми читаємо Івана, дев'ятий розділ, з першого вірша читаю по сьомий. А коли він ішов, то побачив чоловіка, сліпого від народження. Його учні запитали його, кажучи: «Учителю, хто згрішив, він чи батьки його, <clears throat> що сліпим народився?» Ісус відповів: ні він не згрішив, ні його батьки, але ще б вияв, а щоб виявилися на ньому Божі діла. Доки є день, потрібно, щоб ми робили діла того, хто мене послав. Надходить ніч, коли ніхто не зможе робити. Поки я є у світі, я світло для світу. Сказавши це, він плюнув на землю, зробив грязиво зі слини і помазав ним очі сліпому. І сказав йому: піди, вмийся в купальню Силоам. Силоам у перекладі означає посланий. Отже він пішов, умився і прийшов зрячим.
Євреї думали, що основа всіх проблем в житті – це гріхи. Євреї так вважали, тому вони задають Ісусу питання, хто згрішив, хто перший згрішив. Чи не то, що хто перший, а хто згрішив, батьки чи він? Цікаве питання чи ні? А чим воно цікаве?
Кто виноват?
Хтось должен винуватий бути, так. Але, знаєте, тут ще більше, знаєте, така цікава думка. Знаєте в чому? А як може людина, не народившись, уже згрішить? Він народився сліпим. Так чи ні? Як можна було так? І знаєте, ну, вони б не були євреями, ми б сюди не додумалися дійшли, так? Ну, про це ми трошки далі поговоримо. Ось, але, знаєте, євреї задають це питання, тому що вони думають, що хтось є в цьому вина. І тому сьогодні хочеться поговорити про п'ять основних причин, чому людина хворіє. Це цікавило євреїв, а вас це цікавить чи ні? Ну, ми ж всі євреї, правильно, по духу, <laughs> як, як Слово Боже нас вчить цьому. Тому хочеться на це звернути увагу. Перше, на що ми звернемо увагу, це те, що ми хворіємо із-за гріхопадіння. Із-за того, що було гріхопадіння, і ми будемо читати далі, і будемо говорити про це трошки, і за те, що відбулося гріхопадіння, і за цього є хвороби. Далі ми поговоримо про е, те, що за гріхи царя можуть люди хворіти, за гріхи царя, потім за гріхи батьків, е, потім для слави Бога ми це читаємо. І, і тут ми читаємо, да, те, що для того, щоб на ньому з'явилися чудеса Божі. І останнє це за свої гріхи. Основні такі моменти Біблія показує, за що людина хворіє. Це за гріхи, за гріхопадіння, за гріхи царя, гріхи батьків, для слави Божої і за свої гріхи. Це таке основне. Ось. І перше, на що ми звертаємо увагу, це за, із-за гріхопадіння. Коли ми відкриваємо книгу Буття, третій розділ, коли відбулося гріхопадіння, і Бог звертається до Єви і до Адама, і говорить з ними, чому ви згрішили, де ви, чому ховаєтеся. І він дає наказання, наказання дає змію. Ось, а потім звертається до жінки і говорить так. А жінки сказав: вельми помножу твої болі, твої муки під час народження дітей. До твого чоловіка відчуватимеш потяг, а він над тобою пануватиме. Адамові Бог сказав: оскільки ти послухав голосу своєї жінки і з'їв з дерева, я, з якого я наказував тобі не їсти, проклята через тебе земля. В тяжкій праці харчуватимешся з неї усі дні свого життя.
Тернину і будяки родитиме тобі, і будеш їсти польову траву. У поті свого чола їстимеш свій хліб, доки не повернешся в землю, звідки ти будеш узятий, бо ти порох і до пороху вернешся. Коли ми читаємо ці слова, е, болі, муки, тяжкій праці, це все однокорінні слова, які мають значення важкий труд, муки, біль або хвороби. Ось це все воно в російському перекладі там написано, що е, болезні будеш, будеш рождати дітей, там, якщо воно відкрити, да, подивитися. Болезні, це всі ці слова беремо, вони, знаєте, однокорінні. Е, коли відбулося гріхопадіння, то, ви знаєте, все змінилося, прийшло тління. Тобто людина була створена спочатку е, нетлінна. Да? Тобто, хоч ми читаємо, створив з праху земного, е, з пороху, да? Але все одно, знаєте, не було цього. А після гріхопадіння це все відбулося. І Бог говорить, що з пороху ти взятий, в порох ти повернешся. І вже, знаєте, відбулася оця зміна. І тому пішли ці хвороби, тому це пішло е, всі ці такі прокляття. Хоча Бог, зауважте, Бог людину він не прокляв, а землю прокляв. Тобто, бо люди, бува, знаєте, говорять про те, що Бог прокляв людину. Ні, він не проклинав людину. Тому оце, отут ось йде цей початок е, з гріхопадіння, просто за те, що відбулося воно, людина згрішила і приходять ці хвороби в наше життя. Так відбулося, що да, життя наше із-за гріха ми хворіємо. Ісаї, п'ятдесят третій розділ, четвертий п'ятий стих, говориться про те, що Бог відкупляє це все. І ми читаємо так, четвертий розділ, четвертий вірш, п'ятдесят третій розділ, четвертого вірша. Але ж Він поніс на собі наші недуги, або по-російськи немощі, взяв на себе наші страждання, або в російському читати болезні, страждання по-українськи, да, це хвороби. Тоді, як ми вважали, що Він покараний, побитий і принижений Богом, Він же був зранений за наші гріхи, був катований за наші провини. Завдяки перенес, перенесеному ним страждання нам подаровано мир. Його ранами ми оздоровлені. Е, головна думка, вообще, п'ятдесят третій розділу, да, цих віршів про те, що Бог пішов на хрест заради чого?
Заради того, щоб зцілити нас від гріха, дати нам прощення. Але тут також е, вписується і говориться про те, що наші недуги, немощі, тобто болезні, тобто страждання, він також е, поніс туди на хрест. І написано, що ранами його зцілюємося. І, друзі, це важливо, бо Слово Господнє далі ми будемо бачити, що воно говорить про те, що ми можемо там молитися, і важливо для нас визнавати, якщо я хворію, чому я хворію. Але ми бачимо початок того, що людина згрішила, і Бог, е, як наказання, да, тобто в стражданнях, в муках, в труднощах людина буде жити, зарабатувати хліб, народжувати дітей, е, проживати це життя в труднощах. І коли ми читаємо вже в об'явленнях, що Бог е, утрет всяку слізу, там не буде вже болезней, горя, там вже не буде. Тобто це земне, скажімо так, прокляття, яке людина здобула, дякуючи непослуху Богові. Да? Тому, друзі, головна думка Ісаї – це звільнити нас від гріха, але і також зцілення від наших немочів, від болезней. Друге – це за гріхи царя. Коли ми відкриваємо книгу Хронік, двадцять перший розділ, з десятого вірша ми читаємо так. Бог звертається до Давида. Давид перед цим взяв і пересчитав свій народ. Бог йому говорив, не треба цього робити. Але, знаєте, Давид не довірився Богові, і він, знаєте, послав все-таки і почав пересчитувати. І коли до нього прийшов той, хто пересчитував, не пам'ятаю, скільки місяців вони пересчитували, нарахували там більше мільйона, я за це так з пам'яті зараз беру, але ви візьміть цей розділ, якщо вам цікаво, двадцять перший, там все описується. І буду читати з десятого. Читаємо так. Е, Бог говорить пророку і говорить, йди і скажи Давидові, що говорить Господь. Три покарання я пропоную тобі і дозволяю тобі обрати одне з них, яке наведу на тебе. Отже, Гад прийшов до Давида і передав йому все, що сказав Господь, обери собі. Або три роки голоду, або три місяці переслідування від твоїх ворогів, коли меч твоїх противників наздоганятиме тебе, або три дні Господнього меча, покарання у вигляді моровиці, в краю, коли Господній ангел здійснюватиме покарання в межах усіх кордонів Ізраїлю. Отже, вирішуй, що я мав би відповісти тому, хто мене послав. Це Гад говорить Давиду і каже, що мені відповісти Богові, яке покарання ти собі вибираєш. І Давид говорить Гадові, мені вкрай важко про те, мені вкрай важко, проте краще впасти в руки Господа, адже його милосердя безмежне, тільки би не потрапити до рук людей. І Господь навів на Ізраїль моровицю.
в результаті якої загинуло в Ізраїлі сімдесят тисяч людей. Чий був гріх? Давіда. Згрішив Давид. Народ не згрішив. Але ми тут дуже чітко бачимо, де Бог показує, що із-за вини царя люди були, яка хвороба? Морова язва, да? Моровиця. Бог послав цю язву. І люди, ви знаєте, захворіли і померло сімдесят тисяч людей. Якщо ми, знаєте, десь перенесемося в наші часи, то, знаєте, ми розуміємо про те, що сьогодні люди, буває, хворіють із-за того, що запускають різні хвороби. Є таке чи ні? Я думаю, що ми це розуміємо, що, да, що у нас такий час, що можуть запускати різні хвороби. Візьмемо той приклад, що сьогодні, знаєте, десь е, йде в нас війна, і ми знаємо, що скидуть на нас бомби, які, знаєте, е, хімічні за таким складом, і за цього також люди хворіють. Недалеко ходить нам, згадаємо Чорнобиль. Хворіють люди за цього. Хворіють, да? Їжа, яку ми їмо, також, знаєте, багато. Сама екологія. І ви знаєте, і дуже багато це стосується із-за того, що, знаєте, десь влада, можливо, царі наші, знаєте, можуть прийняти неправильне рішення або ще що, і за цього народ страждає. Це ми бачимо це в Біблії, багато таких прикладів, де люди страждають із-за того, що десь цар е, повів себе неправильно, і Бог може наказувати, і народ може страждати. Це другий такий момент. Третій момент, ми, ми читаємо, це за гріхи батьків. Івана, дев'ятий розділ, з першого по другий вірш, коли ми читали, Ісус іде з учнями своїми і бачить сліпонародженого, і його учні запитують, кажучи: «Учителю, хто згрішив, він чи батьки його?» Сам народ ізраїльський знає, що хтось має згрішити. Ісус відповідає: не він, не батьки. Да, ми бачимо, що Ісус не відрікається. Він не говорить, що такого немає, що за, за гріха батька або за його гріхи, що немає хвороб. Бо вони є. І Христос сам це не, скажімо так, не, не відвергає. Зрозуміло, <laughs> це я не розумію. По-українськи не забув, як воно це слово, але сам Христос це не, не заперечує, дякую. От, не заперечує і говорить, що таке може бути, да? Але не він, не вони згрішили.
Грішили батьки. Не, не батьки, не він не згрішив, але причини і за хвороби, і за батьків таке є. Ми читаємо це Второзаконня, двадцять восьмий розділ, з п'ятнадцятого по двадцять другий вірш ми читаємо. п'ятнадцятий і двадцять другий я зачитаю, щоб не читати все. Але якщо ти не прислухай, не прислухатимешся до голосу Господа свого Бога, дотримуючись усіх його заповідей та його постанов, які я тобі сьогодні заповідаю, щоб їх виконувати, то тебе досягнуть і на тебе впадуть усі ці прокляття. двадцять другий. Господь вразить тебе сухотами, пропас, пропасницею, гарячкою, запаленням, посухою, задухою та іржею. Вони переслідуватимуть тебе, аж доки не загинеш. Багато хвороб перераховує Мойсей, говорить про це. Якщо ми вище трохи будемо читати, то тут говориться про те, що Бог звертається до ізраїльського народу і говорить про те, що якщо ти будеш слухати Господа, то я тебе благословлю. Ти будеш жити найкраще від усіх. Я тебе благословлю, допоможу, проведу і так далі. Але якщо ти не будеш слухати, то накажу. І там, воно, знаєте, воно говориться про те, що покоління, тобто і діти твої будуть страждати. Просто не хочу, не буду зачитувати все, але тут говориться ця ідея, ця суть, те, що якщо ти не слухаєш Господа, то прокляну і наведу на тебе хвороби. Тому ми бачимо, що одне із проблем – це людина може хворіти із-за того, що батьки наші грішили. І казалось би, чому ми, як діти, маємо страждати? Друзі, ну, вихід завжди є, Бог дає вихід, <clears throat> Бог ніколи людину не ставить в тупик. Він дає, ми будемо це говорити вже, коли особисті наші будуть, за наші проблеми хворіємо. <clears throat> Тому <clears throat> Бог показує те, що також можуть бути в нашому житті хвороби завдяки, пробачте, нашим батькам. Далі ми читаємо четверте, за чого можуть хворіти люди, це для слави Божої. Ісус відповів, і ми читаємо третій вірш, ні він не згрішив, ні його батьки, але щоб виявилися на ньому Божі діла.
Казалось би, що не дуже хочеться, щоб Божі діла, дякую, щоб ми хворіли, да, за цього. Але ви знаєте, це, це Господь. І коли ми читаємо в Римлянам одинадцятий розділ, останні вірші, то там говориться про те, що все від Бога, все для Бога, все повертається Йому. Тобто все воно, знаєте, від Нього. Ми створені за Його е, волею, да, ми створені по Його волі. Все, що ми бачимо, це створив Господь. І тому, знаєте, <clears throat> нам потрібно довірятись Господу. І тут ми бачимо, що ця людина сліпа була від народження для того, щоб на ньому було виявлено е, діло Господнє. Е, Івана, цей же ж розділ, але далі ми читаємо, що це також е, було, він був сліпонароджений для того, щоб е, виявилося пророчество. Івана тридцять дев'ятий розділ, тридцять другий, тридцять четвертий вірші читаємо так. Споконвіку не чувано, щоби хтось відкрив очі тому, хто народився сліпим. Це цей сліпий, коли представ перед фарисеями, перед народом, і вони говорили, що Ісус Христос це не Бог, не Месія, Він не може цього створити, бо Він в суботу створив, Він грішна людина. А він відповідає, що споконвіку не чувано, щоби хтось відкрив очі тому, хто народився сліпим. Якби він не був від Бога, то не міг би робити нічого. А вони йому відповіли, сказали, ти весь у гріхах народився, і ти ще нас вчиш. І вигнали його геть. Самі люди думали, що він винен в тому, що він сліпий, ти в гріхах весь народився. От, або думали, що із-за вини батьків. Ось, але ми бачимо, що сам цей сліпий підкреслює, і він вчить учителів Ізраїлю, і він говорить про те, що споконвіку не чути про це. І це, друзі, збуваються пророчі слова, які ми читаємо в Ісаї, тридцять п'ятий розділ, четвертий і шостий вірш. Говорить Ісая так. «Скажіть полоховливим душею, будьте мужніми і не бійтеся, ось ваш Бог, надходить помста, йде від, відплата від Бога, Він прийде і спасе вас. Тоді прозріють очі сліпих і відкриються вуха глухих. У той час кульгавий підскочить, як олень, і язик німого піснею озветься, бо б'ються води навіть в пустелі і в степах потоки».
Це пророчі слова, їх дуже багато, цих пророчих місць, де Бог говорить про те, що е, сліпі прозрять, хромі будуть оздоровлені, глухі почують. Це пророче слово було дано для Ізраїля, коли Христос прийде, для того, щоб були створені ці чудеса, для того, щоб народ повірив, що це справжній Бог, справжній Месія. І тому цей сліпий говорить про те, що послухайте, споконвіку не чуть, щоб хтось зцілив сліпонародженого. Ось я перед вами, ви знаєте мене, бо його всі знали. Знали, що він з дитинства, що він народився сліпим. І він каже, дивіться, ось я, таке ж не чуть було. І знаєте, вони як вчителя, вони мали це знати, вони мали це розуміти. Але, знаєте, не сприйняли. <clears throat> Тому оцей, ми цей текст бачимо, що це для того, щоб е, Божі діла, вони могли на ньому звершитись. <clears throat> До, до цього, е, скажімо так, заголовка, е, що люди зцілюються або хворіють, для того, щоб Божа слава була, сюди підходить, підходять ті також тексти, що Бог нас через ці хвороби, Бог нас е, <clears throat> надоумлює, дає нам врозуміння. Е, коли ми читаємо в Іова, тридцять третій розділ, ви пам'ятаєте, що відбулося з Іовом, так? Просто хто не пам'ятає в двох словах, Бог допускає, що дьявол забирає в нього десять дітей, все багатство, його виганяють за город, бо він весь в проказі, всі думають, що він наказаний Богом, але слухайте, що він говорить, дев'ятнадцятий вірш, дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять шостий. Бог напоумляє його хворобою на його ліжку <clears throat> та постійним болем у його кістках, так що він відвертається від хліба і його душа від улюбленої їжі. Коли він молитиметься до Бога, той виявить до нього прихильність, дозволить йому з радістю оглядати його славне обличчя і поверне людині її праведність. І ми бачимо, що Іов підкреслює те, що Бог напоумлює його хворобою на його ліжку. Бог також може, знаєте, допускати в житті нашому хворобу для того, щоб людина трохи подумала, полежала, подумала, чому в моєму житті це так. І тому це я відношу, знаєте, до чого? До того, до слави Божої. Бо, скажу так, це милість Божа для нас, коли Бог навіть ложить нас на ліжко, щоб ми змінилися. Не для того, щоб, знаєте, щоб щось комусь це було вигодно, але це для того, щоб нам самим змінюватися.
Люди Бога страждають за діло Боже. <clears throat> Це також, знаєте, для слави Божої. Якщо ми згадуємо Єфесянам, ви пам'ятаєте, що там був Епафродит, який за діло Господнє страждав, да, який брав гроші з церкви і переносив для того, щоб послужити другій церкві, послужити апостолу Павлу, і він попадався під побої, хворів тяжко. То ми бачимо, що є і такі події, коли людина страждає із-за того, що, знаєте, виконує діло Боже. Згадайте апостола Павла, який говорить, за діло Боже я страждаю. І хвороби різні, і побої, і, знаєте, недуги, і так далі. Він